А що там з криптою? Чи є зараз перспективи зростання? Якщо в ринку все так весело і зелено, чому я змінив свій фокус і тепер не інвестую в крипту часто чи багато? Які фактори ризику є в цій індустрії з точки зору фінансів і чому хороші люди в ній дуже часто стають поганцями? Які наративи зараз обіцяють нам найбільше прибутку? І багато-багато інших питань ви постійно задаєте чи під час офлайн-зустрічі, чи у нас в коментарях. Щоб знайти відповіді на всі ці питання, я запрошував вас відвідати конференцію NCrypto. Багато спікерів, топчики ринку і, звісно, мене запросили як secret speaker. Тож сьогодні можете подивитися, що я говорив тоді в кулуарах, або можете у жовтні відвідати наступну NCrypto конференцію. І, звісно, якщо вам подобається формат доповідей з конференцій, поставте лайкусик, підпишіться, якщо ще не підписані, гляньте в опис, там будуть посиланнячка по наступним конференціям та іншим корисним матеріалам. Поїхали!
Вау. Що, вітаю, вітаю. Знаєте, мене зробили секретним спікером, але з огляду на те, яка сьогодні молода аудиторія, мені здається, це тому, що просто з вас мене ніхто не знає. Якщо серйозно, інфлюенсером в крипті я був в сімнадцятому році. Зараз я просто інфлюенсер інвестиційного ринку. Я накатався на американських гірках. В цьому грудні я відсвяткував тринадцять років мого, як тепер модно казати, exposure в крипті. І за ці тринадцять років мені здавалося, що я бачив все. А, мій вхід в крипту був в такий момент, як зараз. Всі були впевнені, що зараз буде bull run. Зараз всі мають заробити шалені кошти. З'явилася нова проривна технологія, біткоін стало можливо майнити на відеокартах. І всі думали, що зараз буде великий-великий bull run. І як будь-який нормальний криптан, я зайшов на всю котлету. Проблема в тому, що починаючи десь з кінця квітня одинадцятого року, вся моя котлета почала різко таяти. Бо за цей час біткоін зробив мінус дев'яносто відсотків протягом шести місяців. А я... Це була моя ставка all-in. Я е, залучив, як би зараз сказав, я залучив інвестицію від своїх батьків у вигляді позики, бо я був дуже впевнений. Ем, ми відкрили чи не перший майнінговий дата-центр в Україні в ті часи, коли це ще не було мейнстрімом. І думаю, ви можете зрозуміти, що це за відчуття. Ти поставив всі гроші на суперкласну сучасну технологію, Зараз все мало зробити ікси. Я кожного місяця виплачую за електрику, кожного місяця виплачую зарплати, а біточок тане, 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 тане. І протягом одинадцятого року я продаю дві тисячі біткоїнів в середньому по вісім доларів. І сьогодні, я думаю, можна було в житті більше нічого не робити, просто не продати ті кляті біткоїни. І таких історій у мене було за тринадцять років дуже багато. Я справді покатався на цих американських гірках. У нас були шалені злети, коли ми на шістсот тисяч доларів закупили Ноя, а Ноя потім зробила двісті шістдесят іксів. Але ми на цьому все одно ніхіра не заробили. У нас були фантастичні історії зі збройними нападами, рішалова з бандитами. Мені на перемовинах обіцяли прострелити коліна, бо я казав, що крипта буде рости, а крипта не росла. І багато-багато таких дуже цікавих ще було історій за ці тринадцять років. І я сьогодні спробую якісь філософські, нескладні і не технологічні речі поділитися з вами той досвід, який мені дістався дуже дорого і дуже болісно, і який, можливо, дозволить зекономити трошки грошей, трошки нервів, сивого волосся, ну і, е, можливо, зробить для вас вхід в крипту трошки оптимістичнішим. Перше, з чим я стикнувся, думка, яка мені прийшла, коли я тільки починав свій шлях в крипті, іноді технології приходять занадто рано і не можуть розкрити свій потенціал. Я в крипту прийшов з телекому. Я був такий технар, на низькому рівні програмував дуже потужні оптичні системи світового класу. Мені пощастило попрацювати з нобелівськими лауреатами, з топ-топ-топ of mind, як зараз кажуть, в технічному ай ті напрямі. І одна із перших історій, з якою я стикнувся, так звані add-drop мультиплексори. Цю технологію винайшли, і вона дозволяла по одному оптичному кабелю передавати терабіт е, фактично на секунду з такою швидкістю, якої було достатньо для всього інтернет-споживання того часу. В цю технологію мої колеги вбухали мільярди доларів і вперше змогли її продати через вісім років після того, як винайшли, випробували, зробили з цього продукт, і ще вісім років вона нікому не була потрібна, бо була просто занадто інноваційною, занадто потужною.
До речі, поки ми тут всі полювали на ікси, в тому числі в крипті, таки підтвердила свою актуальність наша стратегія заходити в нерухомість на етапі будівництва. Ви, мабуть, вже бачили багато-багато кейсів у нас на каналі по Ужгороду, Львову, Яремче. Актуально ми тримаємо активи в Яблуниці, в Східниці, в Микуличині. І в середньому виходимо десь на тридцять-сорок річних, що для нерухомості в країні під час війни виглядає для мене хорошим результатом. Але головна проблема таких інвестицій завжди була якраз в тому, що ціни на них доволі високі. Найменші наші активи, які ми зараз тримаємо, це Свалява з вартістю одного юніта там тридцять-тридцять п'ять тисяч доларів. А найбільші наші юніти – це ціни далеко за сто тисяч доларів кожен. Якщо би ви хотіли використати нашу ефективну стратегію, але з чеком значно меншим, то у мене є для вас гарні новини. Девелопер, з яким ми багато самі працювали, у якого купували об'єкти під власну інвестицію, M B A Development, впроваджує зараз програми такого краудінвестінгу, дольового фінансування. Вони зробили якісну юридичну модель, взяли ті активи, які вже себе зарекомендували в Микуличині та близько Буковелю, і дають можливість входити туди невеликими чеками від п'яти тисяч доларів. Якщо вам тематика інвестицій в нерухомість з невеликим чеком, такий дольовий формат цікавий, переходьте обов'язково в нашу дискусійну спільноту, давайте розбиратися разом, приєднуйтесь на зумчик, ставте свої запитання, запрошуйте в групу експертів, яким довіряєте. І, звісно, вкладайте, не відкладайте.
І з такою проблемою я в крипті потім стикався знову і знову. В вісімнадцятому року у нас була екосистема гаманців і можливість в Києві у ста ресторанах розплачуватися криптою. Сьогодні це був би фантастичний проект з величезною капіталізацією. Тоді це проект, який похоронив кілька мільйонів доларів інвестицій і прийшов в ринок занадто рано. І зараз ми часто бачимо такі проекти в крипті, вони класні, вони технологічні, вони інноваційні, але вони приходять занадто рано. І все, що кажуть нам інфлюенсери, adoption. Нам не вистачає adoption. Міф навколо цього в тому, що adoption – це використання тих продуктів, які є в ринку широким загалом. А насправді adoption – це shift мислення у власників цих проєктів, який позбавляє їх ілюзій. Adoption – це не про те, що всі будуть користуватися тим, що ви вигадали. Adoption – це про те, що ви позбавляєтеся своїх ілюзій і починаєте давати ринку те, що йому треба.
Який value proposition крипти сьогодні? Вам скажуть, що це storage of value. Біткоін – це цифрове золото, це ніколи не здохне, тому що його ціль е, вигідно, надійно зберігати цінність. Але мені здається, що це найбільше наїбалово в крипті. Немає storage of value. Всі приходять в крипту заради іксів, всі приходять в крипту пограти в казіно, всі приходять в крипту, і adoption драйвиться насправді людьми, які хочуть адреналіну, швидкого заробітку, можливості іксанути з маленьким чеком, або навпаки, великі-великі інституційні капітали, які хочуть зробити просто дохідність. Їм начхати на екосистему, на технологію і на все інше. І коли ми починаємо собі чесно про це говорити, що криптоіндустрія – це величезне казино. Тут багато гральних автоматів, кожен хоче грати на чомусь своєму. Хтось на мемкоїнах, хтось на дропах, комусь подобається такий автомат, комусь подобається така карткова гра. А насправді всі приходять за оцим відчуттям наїбати систему, за відчуттям зробити результат, який неможливо зробити більш класичними інструментами, за бажанням обіграти свого ближнього. Оцей лох інвестує в нерухомість, має десять відсотків річних, а я інвестанув в ефір, зробив триста відсотків річних. Коли я приїхав в Україну, я більшість життя прожив у Німеччині, навчався в американській програмі. Я поставив собі виклик. Я приїхав в Україну з п'ятистами баксами. Та у мене було достатньо капіталу, я би не помер з голоду, якби щось пішло не так. Але мій челендж був в тому розкачатися з цих п'ятисот баксів. Я проти трейдингу, принципово. Я вважаю, що це херня, яка похоронить весь ваш капітал для дев'яноста п'яти відсотків людей, скільки б ви часу не присвятили навчанню трейдингу. Але це ж челендж, це ж фан. І мені треба було розторгувати ці п'ятсот, п'ятсот баксів за там без малого три з половиною дні з плечем всього лише один до трьох. В сімнадцятому році не було більших плечей, не було маржиналки, не було ф'ючерсів, не було нічого. Розторгувалися до шістнадцяти там з копійками. І для себе я думаю, блін, це вау, це класно. Але говорити про це, це все одно, що дати вам заряджену зброю і сказати, дивіться, як фаново можна стріляти. Вниз, вверх, вліво, вправо, тільки в людей не цільтеся. Ну, ми плюс-мінус уявляємо, чим це має закінчитися. І мої інсайти в крипті, вони були дуже пов'язані якраз от з темою відповідальності, бо я дуже швидко став інфлюенсером. В сімнадцятому році людей в Києві, які мали, як я на той момент, сім років досвіду в крипті, були одиниці.
Хтось із них був просто технарем і нічого особливо не заробляв. Хтось був класним підприємцем і вже запустив перші платформи з капіталізацією на сотні мільйонів доларів. І в, в мені зіграло FOMO. Як це так? Вони роблять ці легкі гроші, а я не роблю. Я цю е, свою компетенцію не використовую, а вони використовують. І оце FOMO, як мій інсайт після тринадцяти років, це в цілому корень, ну, плюс-мінус всього зла, е, яке з нами коїться. Я дуже хотів зіграти на е, BitMEX, хто ще пам'ятає з олдфагів таку платформу, перші е, безстрокові е, ф'ючерси фактично. Я дуже хотів зіграти, піти ва-банк, навіть з невеликим плечем, і було ліньки докидувати капіталізацію. Раз, ректануло на мінус сто. І ти думаєш, ну окей, сьогодні мінус сто втратив, зараз, завтра мінус сто заробив. Легкі гроші, вони породжують дуже безвідповідальне до них ставлення. І це наступна проблема, яку я бачив сотні разів. Не всі люди проходять цей тест великими, легкими грошима. Криптоіндустрія скурвила стільки людей в моєму оточенні, ну, ні, ніякі інші фактори, не війна, не слава, ні щось ще не, не створило в моєму оточенні стільки покидьків, скільки створила крипта. І от я, я, я дивлюся на ринок з одного боку з захопленням, тут стільки всього можна досягти, тут такі є класні технології, такі цікаві люди, таке може бути підтримуюче оточення, а з іншого боку стільки безвідповідальних шальних грошей, стільки азарту, стільки зламаних е, долей. І я навіть для себе до сих пір не знаю, чи радий я, е, що став свого часу там і топ-інфлюенсером, і е, помітним, як це правильно сказати, популяризатором крипти. Чи приніс я більше добра, чи приніс я більше зла е, нашому криптоком'юніті. Тому з оцих висновків я, я, я для себе роблю про, ну, якісь, стараюсь робити дуже прості штуки, які можна потім використати. Наприклад, не працюють складні стратегії. Кожен раз, коли я обирав якусь складну стратегію, трейдинг, чи то, наприклад, двадцятий рік, біткоін, всі задоволені, storage of value, біткоін не може просісти в рази, ми ж розуміємо, це ж цифрове золото. І мені здається, що це суперкласна історія, поки собі я чекаю свого булрану, я біточки можу покласти в заставу, кредитнутися недорого, буквально під пару відсотків річних, і ці гроші додатково використати, щоб заробити в реальному секторі, в нерухомості, в українському бізнесі, зробити щось класне для нашої економіки.
Березень двадцятого року, починається ковід, починається паніка, і біточок дає соплю вниз. З вісім п'ятсот там приблизно на чотири п'ятсот, ну фактично в два рази, буквально там за одну-дві доби. Це не вкладалося в моє розуміння. Все, що я знав про крипту, вона, звісно, волатильна, але з мого такого великого ректу пройшло вже скільки, дев'ять років. Ну, це ж не може повторитися, крипта це ж вже стабільно, вже ж є інституціонали, є ж вже запит, є adoption, мільйони людей. Ну, типа, ну такого не може статися, і це стається. Біточків я поклав в заставу на мільйон доларів, кредитнувся на півмільйони доларів. Це досить безпечний е, е, ті ел ві, але це стається. Сопля вниз, я отримую лист щастя від банку. Друже, твоя крипта вже вартує приблизно стільки, скільки ти нам винен, тому ми її просто продаємо. Це накладається на інші технічні фактори, які, ну хто це міг передбачити, скільки часу займає на біржі продати біток? Ну двадцять секунд, ну тридцять секунд. Ну якщо мережа супер завантажена, ну навіть якщо бітки не на біржі, давайте уявимо, що їх туди треба загнати, ну хай це буде година, да? Там шість середньозважених блоків умовно. Ліквідація займає вісімнадцять годин на платформі Nexo, і мене ліквідовує все дешевше і дешевше і дешевше. І я розумію, що моя класна, складна стратегія, яка мала дати ікси, призвела до того, що я на сто біточків розпродався по п'ять п'ятсот. Через рік біточок буде коштувати п'ятдесят п'ять. І ти думаєш, чи варто взагалі грати в ці складні стратегії, коли можна просто регулярно купувати, не дивитися на курс, не думати, чи зараз біточок переоцінений, чи недооцінений. Чи варто взагалі от все, про що нам розказують, на це зважати? Можна ж просто ді сі ей усереднюватися щотижня, купуючи на стільки доларів, скільки у вас є вільних. Просто купувати, ні про що не задумуючись, і результати через п'ять років будуть кращими. В сімнадцятому році я виступав на всіх там мейджор-конференціях, я відбомбив сто вісімдесят живих чотирьохгодинних виступів. Мені так хотілося, як Прометею, нести цей вогонь в, в народ. Ну, я там просто рвався на німецький хрест, щоб показати, що крипта – це дуже, дуже круто і дуже потужно. І Розуміючи, що складні стратегії не працюють, можна було об'єктивно просто купувати трошки біточку, купувати трошки ефіру. Я всім показував свій кейс і говорив, немає причини, чому мінус дев'яносто відсотків, які я пройшов за півроку в одинадцятому, чому вони не можуть повторитися в сімнадцятому, а потім не можуть повторитися у двадцятому. І я став сам трошечки е, жертвою е, свого ж переконання. Ну, типа, я вже це стільки разів сказав, що я вже наче і повірив, що для себе всі необхідні м- такі е, безпекові механізми, що я їх вже вжив, фактично, я ними скористався. На жаль, ні. І кожен раз, коли я думаю про те, що в крипті є щось, що too big to fail, що точно спрацює, що беззаперечно не може призвести до фантастичних збитків, кожен раз мене крипта повчає, що я не правий. Приведу вам один приклад, який для мене був е, таким, ну, мене він зачепив за живе. В, на початку десятих років такої інфраструктури бірж, як зараз, ще не було. Були окремі невеличкі площадочки, такі напівлегальні, їх там регулярно щось хлопали. Um, і був один аналог, ну зараз би це, мабуть, порівняли з Binance. Тоді ця платформа називалась ем ті джі о ікс. Класна, велика, надійна, ну, типа too big to fail однозначно, занадто крута, щоб з нею були якісь проблеми. Кілька днів тому я отримав вже, мабуть, двадцятий чи тридцятий лист, великий, класний, паперовий, на сорок сторінок на японській мові від окружного суду Токіо, де я вже десять років веду судову тяжбу проти цієї біржі за те, щоб мені повернули е, мої баланси. Найбільша біржа, яка не може здохнути апріорі, яка найнадійніша у світі і так далі, у якої на рахунках об'єктивно є сотні тисяч біткоїнів, вже десятий рік не може розрахуватися з власниками акаунтів. І таких кейсів, знову-таки, за тринадцять років я назбирав доволі велику купу. Кожен раз, коли нам здається, що щось велике і надійне, біжить звідти, це як у класика. Якщо хлопчик, який чистить вам взуття, починає розказувати вам про акції, можливо, вже не варто купувати акції. Коли всі впевнені, що щось супернадійне, можливо, варто подивитися на щось інше і пошукати е, щось, е, ну, якусь альтернативну думку.
З усього, що я пережив в крипті, і веселого, і поганого, і трагічного, і нечесного, і якого завгодно, я зрозумів одне. Індустрія хоче, щоб ви грали в це в казино. Індустрія буде стимулювати вас всіми способами. Всі навколо зацікавлені виключно в тому, щоб ви продовжували регулярно цікавитися, приймати рішення, будувати гіпотези і діяти на основі ваших гіпотезів, що дасть ікси наступним, який наратив буде зараз найактуальнішим. Це буде рестейкінг, це буде надання ліквідності, це буде, е, умовно, токени на блокчейні бітку, це буде... Кожні два роки була якась нова тема. Це буде ен еф ті, сьогодні про ен еф ті половина людей вже і не згадує. Це буде GameFi, ми не бачимо GameFi. TradeFi, платформи для інституціоналів. В сімнадцятому році всі молилися на новий драйвер зростання біткоїну – Bakkt. Хто з олдфагів може ще пам'ятати, мала бути запущена така платформа, де великі-великі корпорації, банки, пенсійні фонди будуть купувати біток. Сьогодні таким наративом, ну, до запуску і ті еф був і ті еф. Де результати цього і ті еф? Зараз всі говорять про запуск і ті еф на ефір. Чому це має щось змінити? Нас індустрія стимулює до того, щоб ми, як собаки Павлова, виділяли слину, коли вони тиснуть на дзвіночок. І це розходить, доходить до нас не через прес-релізи великих гравців чи маніпуляторів ринку. Це приходить до нас через інфлюенсерів, через всіх людей, які так само, як і я, виступають на сцені, розказують про свій досвід, намагаються спрогнозувати, що буде великою наступною темочкою, схемочкою або великим класним системним наративом. І, на жаль, ми всі, ну, знаєте, ми як залежні від цього, ми один раз спробували цю кров, вона нас не відпускає. Ми хочемо добра. У нас у кожного є свій комплекс Прометея, ми всі думаємо, що ми принесемо вам вогонь в дім, і вам з того буде дуже добре. А чого ми часто про що ми не думаємо, що у нас відсутня культура інвестування, що у нас дуже несвідомий інвестор, який часто дуже безвідповідально ставиться до власного фінансового майбутнього. І цей вогонь часто призводить не до теплого побуту, якогось там мирного існування, а до пожеж, до опіків, до травм, до якихось складних і неприємних ситуацій.
І тому ми фактично всі маємо в собі включати не bullshit-фільтр, як думають люди. Річ не в тому, що інфлюенсери хочуть вас обманути. Річ в тому, що ми щиро закохані. Часто це таке кохання в переміжку з ненавистю. Часто це щира і абсолютно світла любов. Часто це любов до грошей. Треба це також чітко розуміти. Є багато інфлюенсерів, яким все одно, що буде з вами, вони люблять не вас, вони люблять свій дохід від вашої уваги. І фільтрувати ту інформацію, яку ми отримуємо, розуміючи, що всі люди, які нам щось розказують про криптоіндустрію, ангажовані і в хорошому сенсі неадекватні, це якраз наша з вами велика-велика задача. Цей рік для мене став першим роком, в якому дохід від криптоінвестицій не став моїм основним джерелом доходу. Вперше за двадцять років в інвестуванні основним моїм джерелом доходу стала нерухомість, куди я почав інвестувати після п'ятнадцяти років ну, такої дуже агресивної інвестиційної стратегії, коли я вкладався в айтішку, в стартапи, в блокчейн і в крипто і цифрові активи. І знаєте, я себе став почувати трошки краще, спати трошки спокійніше, дивитися на курс біткоїна трошки рідше. І е, в цілому, мені здається, що було моєю великою помилкою всі ці роки не відходити від агресивного, високодохідного інвестування. Я вперше оцінив ту стратегію, про яку мені багато років розказували мої більш заможні друзі, які інвестують по всьому світу в консервативні активи, яким окей десять-двадцять відсотків річних. А для мене це була тера інкогніта, територія, на яку я боявся заходити. Мені здавалося, що тільки ікси, і тільки висока дохідність, і тільки інновації, і тільки висока ліквідність. Ну, коротше, всі ті переваги, за які ми любимо крипту, що без цього жити не можна. Виявилося, що можна, і зараз я для себе вивчаю цей шлях. Якщо останні чотири роки я фокусувався на реальному секторі, на намаганні залучити гроші в українську економіку, в українські бізнеси, в українську нерухомість, в українські стартапи, я все більше диверсифікую портфель в сторону консервативних активів.
І мушу визнати, мені це подобається. Я був скептиком консервативних інвестицій дуже-дуже багато років, і потрохи, потрохи, потрохи е, мене в хорошому сенсі паяє е, в сторону зменшення середнього ризику в моєму портфелі. Тому такий фантастичний, багатий досвід в крипті, досвід злетів і падінь, досвід розчарування і захоплення, досвід заробітку величезних коштів, створення великої команди. На початку, дай Боже пам'яті, на початку вісімнадцятого року у нас був офіс на сто п'ятдесят, ні, сто двадцять сім людей, тисяча п'ятсот квадратних метрів. Така прям махіна-махіна. І ми влітаємо в криптозиму. Оця волатильність, без якої крипту собі уявити не можна, вона нас деформує. І я пропоную вам задуматися про те, як вона змінила вас, що у ваших інвестиційних стратегіях може бути упередженням, може бути результатом вашої такої профдеформації, що можна зробити інакше, принципово інакше. Чи справді ви хочете зв'язати своє життя з криптою цілком і повністю, як це зробив я? Чи варто воно того, чи не буде ваш досвід таким самим складним, неоднозначним і болісним, як був у мене? Зароблені мільйони доларів, звісно, там трошки компенсують, компенсують цю історію. <laughs> Жиза. Але е, маю сказати, що і пройобані мільйони доларів теж тянуть цю історію трошки вниз.